Доброго раночку! З вами, як завжди, я, Любов, і в нас сьогодні готуємо обід разом. І я сьогодні вам покажу нарізку таку, приготування двох видів запіканки з лавашу, солодку і солону. І плюс душевні розмови. І сьогодні ми з вами приготуємо такий сюрприз для Коляні. Поки він на роботі, він у мене такий солодкоїжка, любить смачненьке щось таке на десертик, тому я поставила, заварю йому чайок такий трав'яний, тому що на дворі холодно, сиро, він працює в холоді. Тому він прийде і буде така смакота. Що це у нас буде? У нас буде сирний пиріг без тіста. Дуже смачний, дуже такий навіть корисний. Його можна випікати як солоний, але я зроблю солоденький. Що для цього потрібно? Звичайно ж, потрібен лаваш. Я навіть не знаю, скільки його тут. У мене півтори пачечки, подивимося потім скільки. 5 яєць. У мене 500 грамів кисломолочного сиру. Ми любимо таке сирну випічку різну. Кефір, такий жирненький і смачненький кефір. Він не дуже густий, тому я додам іще пару столових ложок ось такої густенької сметани. Ванільний цукор, і я беру отаку неповну склянку цукру. Оце і все. Потрібна отака форма гарненька, і ще потрібно буде вершкове масло. І для того, щоб змазати форму, і для того, щоб потім шматочками викласти на верх. Можна зверху потерти сиром, твердим сиром. Але то така буде вже трішечки інша нотка. А нам хочеться, щоб було солоденьке, тому я зверху посиплю ще цукром. Він запечеться і буде золотисто гарного кольору. Оце все, що нам потрібно. І ось зараз починаємо працювати. Це все готується дуже швидко, поки готується, вмикаємо духовку, чи електричну, чи газову, і працюємо. Беремо мисочку, розбиваємо яйця. Додаємо цукор. Тут 180 грам, але я не все зверху притрушу. Ось так. Додаю ванільний отак цукор. Я роблю солодкий варіант. Додаю кефір. І так, як я казала, кефір у нас рідкий, тому додаю ось таку Півтори столові ложки додаю сметани. І все це потрібно гарно змішати. Солі я не додаю, тому що сир у нас він же не дуже не солодкий, тому і все гарно змішую. Ось така гарна у нас повинна вийти густа, гарна маса. Тепер беремо сир. У мене сир 5% і жирний. Такий простий сир, такий нежирний, не беріть, буде несмачно. І нам потрібно цей сир гарно розім'яти спочатку отак руками, а потім я вінчиком цим розіб'ю грудочки. І тепер гарненько, нам не потрібно ідеально, щоб зовсім було блендером перебивати не потрібно. Як що такі будуть невеличкі грудочки сиру, воно навіть буде цікавіше. Сир жирненький, і він буде потім така, знаєте, як тягнутися. І от в такому стані попробуйте на смак. Щоб було солоденько, ну, якщо хочете солодкий. От і все. Відставляємо. Так, підставляємо форму. Змащуємо її вершковим маслом. Можна покласти пергаментний папір, але тут краще масличко. Щедро так змастити, аж під самий верх. Тому що в нас тут є кефір, і він обов'язково підніме лавашик. Цукор, кефір, воно підніме. Ось так гарно змастила. І ось тепер що я буду робити. Ось такий лаваш. Може підійти шматочками, може підійти, якщо у вас лаваш підсох трішечки. Навіть якщо десь залишалися шматочки, все це пройде аж бігом. Я буду робити ось так. Ось такими. Просто нариваю отакими шматками. Не ріжу ніякі там смужки, ніякі, щоб там ідеальної форми було, не потрібно. Так, слідкуйте за кожним моїм рухом, що я роблю. Беремо форму, беремо оцю масу, яка в нас зробилася. Ще раз її перемішайте, тому що сир буде осідати на дно і цукор теж. Тому розбиваємо гарненько. І ось беремо такі оці клапті, що ми порвали. От.
І замочую. І тепер витягую і ось так, і викладаю. Не ідеальної форми, зовсім не ідеальної. Дивіться, складайте так поряд, поставте, щоб ви не носили через весь стіл. Ось так, щоб воно було змащене. Я роблю так, щоб було змащене. І зараз подивимось, сир у нас залишився, а весь кефір впитався у лаваш. Це добре, тому ми зараз можемо додати або молочка додамо, або кефіру. Ось дивіться, як гарно, і як щільно, і як його багато. У нас залишився один шматочок, якраз для цього куточка. От і все, дивіться, як гарно вмістилось. У мене було 1,5 пачки. Це ось, гляньте, тепер просто бачите, скільки тут уже у нас рідини. Але в нас сир залишився. Тому я додаю якраз ту пачку кефіра, там було 400 грамів, я 250 налила. Доливаю. Ось. Можете долити молочко, якщо нема вже кефіру. Ось так гарно тепер розмішуємо ще раз. І тепер вже заливаємо рівномірно, щоб у нас покрило повністю. Ось так. І ось тепер рівномірно, щоб у нас повністю занурюємо лаваш оцю суміш сирну. Ось так. Виходить гарно. Беремо рушничок, витираємо ці краєчки, щоб у нас тут воно не горіло нічого. Ось так у нас вийшла краса така. Тепер беремо цей шматочок масла і зовсім манесенькими такими шматочками довільно. Можна розтопити і полити зверху, але то не обов'язково, воно розтане. Масла зовсім небагато у нас пішло і на змащування, і зверху грамів 20. І ось тепер просто зверху притрушую тільки для того, щоб така була, знаєте, скориночка золотиста.
Так, навіть не весь цукор я використала. І ось тепер ставлю в духовку на 45 хвилин на температуру 180 градусів. Дивіться, я ставлю на середину. Ви дивіться, зверху підрум'яниться, так, щоб не згоріло, щоб підрум'янилось гарно. І подивитеся, тому що отут внизу буде багато рідини. Так от, ця рідина потрібна трішечки, щоб вона випарувалася, а потім зверху присмажилось. Тому що якщо тільки зверху пригорить, висока температура, і ви поставите на верхній рівень, зверху буде аж горіти, а з-під споду буде багато рідини. Це не добре. Воно повинно зробити саме так. Так, ще можете розрівняти, щоб воно так вляглося. Ну, воно, як не гармошка, я роблю, зробите так, як я зробила, воно буде рівномірно, ви бачили, як складалось, і вже було просякнуте оцею смакотою. Не перевертати нічого не потрібно. Тоді зробимо, спечемо і зустрінемося. Це вже пройшло 20 хвилин. Так, приготували дощечку, куди ми поставимо рушничок і пергаментний папір. Для чого, я вам зараз покажу. Потрібно його трішечки отак скомкати. Поки що відкладаємо і дістаємо нашу смакоту. Аромат на всю кухню не передати. І тільки погляньте, яка це тільки неймовірна смакота. Зверху розтопилося масличко, цукор, гляньте, блистить, ніби сніжок на сонечку. Де лавашик був не закритий сирною цією, він такий хрусткий. Ось такий. Ой, гляньте. Але в такому стані його їсти не можна. Це я попробую. Це просто немає слів. Сир з кислинкою, тому що це сир. Цукор, яйця, вершкове масло, сметанка. Оце поєднання неймовірне. Зараз його їсти не можна. Ми його трішечки накриваємо, а накриваємо ось так його хашкою такою. І накриємо зверху рушничком і залишимо десь на півгодинки. Випікався він, до речі, у мене він здоровий, високий, випікався 50 хвилин. Накриваємо, щоб він, якщо не зовсім вихолов, то до такого теплого стану. Потім наріжемо, я покажу. Відпочило наш такий. Чи запіканочка, чи пиріг.
Аж впотів. Для чого ми це робили, я вам скажу. У нас залишалася рідина. Рідина – це сир, там і сметанка, там і кефір був. І ця рідина, щоб вона не залишалася плавати, потрібно було зробити її для того, щоб вона вібрала цей лаваш, вібрав всю рідину, і він тепер, дивіться, він наскільки зменшився в об'ємі, наш пиріг, дивіться, він забрав усю вологу, всю рідину, і він зробився, дивіться, якої форми, він зовсім відділяється, гляньте. Він відділяється, гляньте, ось так. Виймати нам його не потрібно, але він, дивіться, який. Він став тугенький і дуже-дуже рум'яненький. Он навіть видно, який він рум'яний. Що робимо далі? Його можна їсти як теплим, так їсти і зовсім холодним. Зараз він ще теплий, він вже не гарячий, але він тепленький. Я відрізаю шматочок. Ось так. Дивіться. Я не складала його, ви бачили, я його просто скомкувала, жмакувала так і викладала уже мокрий. Тому ось такої нерівномірної форми, саме так, як я й хотіла, там, де з трубочкою складений, там, де він, гляньте, дуже багато сиру, дуже багато сиру. Сир дуже-дуже смачний, ароматний, цукор зверху виблискує. Хочете, щоб було менше підрум'янення, на меншому вогні. Я саме люблю таку шкуриночку, тому я зробила саме так. Дивіться. От камера не може передати. І тепер зверху ось так сметанку. І це така неймовірна смакота. Угу. А ось ця така, чуєте? Хрустка скориночка. Це саме те, що треба. Угу. Тому ось так. Готуйте. Дивіться, як він здоровий вийшов. І отак відчувається. Вистачить надовго. Холодний, теплий, як хочете. Солоний варіант я вам покажу колись. І варіант солоного. Він не гірший, він просто інший. Там зовсім інший смак, але теж неймовірно смачний. Так що готуйте, хай вам смакує. Нехай благословить Господь кожного з вас і береже. І дай Боже, щоб кожен з вас жив в своїх домівках, було що готувати, було для кого готувати, було де готувати. Божого захисту кожного з вас. Час роботи прочитаю вам вірш свій, не новий. Так, передивляю свої записнички.
Хто не знає, я зробила в себе на каналі такий підкаст, називається він. Там аудіокнига, там мої казки для всієї сім'ї, вірші є. Хто любить, кому потрібно перезавантаження, кому дуже тяжко на душі, а все рівно нам з підводної лодки нема куди подіватись. Тому трішечки потрібно себе тримати в якихось рамках. Потрібно тримати своє психічне здоров'я в нормі, тому що на нас дивляться наші рідні, наші близькі. Знаєте, є така <clears throat> поговірка, що як мама щаслива, то щасливі діти. Діти дивляться, як мама доглядає за собою, як мама щаслива і гарна і спокійна, то спокійні і діти. А чоловіки, якщо старші, молодші, сини ваші, чи зяті, чи хто б то не був, хто живе з вами, хоч вони й дорослі, але знаєте, не такі вони сильні, як їм здається. Так що наше це ментальне здоров'я, як тепер модно говорити, психічне здоров'я, наш спокій, він передається всім. Тому як є у вас можливість почитати гарну книгу, <clears throat> не якісь страшилки, якісь, якщо можете подивитися якісь фільми, якщо у вас виходить їх подивитися. Щось таке знаходьте, таке тихе, спокійне. На жаль, дуже мало фільмів українською мовою. Хтось мені казав, що вже зараз появляється, я ще не бачила. Ну, я взагалі не люблю фільми. І книги вчуся читати українською мовою. Якщо є у вас таке, щоб вам було від того добре, шукайте ті хвилини радості і спокою. Тому що це надважливо. Тому що все рівно війна закінчиться. Як це буде, коли це буде, ми не знаємо. Але всьому є початок і всьому є кінець, і цьому теж буде кінець. То нам важливо, щоб ми вийшли з неї адекватними, щоб ми могли, якщо самі не, якщо вік у вас такий, що ви не будете відбудовувати ви, то будете хоч їсти варити тим, хто буде відбудовувати, і добре слово говорити. Знаєте, це по-перше. А по-друге, що всі ми можемо молитись навіть зараз. Цим самим ми можемо підносити патрони. Так що ось так. Тримаю каву над вогнем, щоб вона і кипіла, і не збігла. Бо в мене дуже часто буває, от стою біля кави і тримаю за ручку, а вона таки збіжить. А каву я п'ю тільки заварну, люблю заварювати каву.
Це теж такий свій ритуал і свій такий хвилинка спокою. Ось так. Я поп'ю каву і будемо працювати далі. А в нас сьогодні знову з вами отакий вечеря-перекус, тому що не хочеться їсти, раз в день їмо щось варене таке і досить. А зараз є в мене ось таке тісто філо, або це може бути звичайний лаваш, або це може бути листкове тісто, саме краще лаваш, або ось таке тісто філо. Дуже мені подобаються вироби із нього, але Коляня мій не любить, тому не подобається йому, коли тісто таке на пелюстки розпадається, йому незручно їсти, він таке не любить. Тому я приготую сьогодні дуже-дуже таку смачну запіканку. І запіканка без електрики, нам не потрібно буде ні духовка, ніяка там піч, мультипіч, нічого, звичайна сковорідка з кришкою і газ. Це ще поки що, дякуючи Богу, нам доступно. Перш за все, що я роблю, я беру такий пергамент, і хто зі мною, той знає, що я роблю. Я завжди отак скомкую його. І потрібно олійкою його трішечки отак. Для чого я це роблю? Якщо ви так зробите, то цей пергамент буде податливіший. Ви зможете ним закрити чи то жаровню, деко, чи отак сковорідку, як я. Вона гарно вистеляється. Отак, зайве заховаємо. Сковорідку приготували і тепер приступаємо безпосередньо до приготування. Що для цього потрібно? У мене є отаке тісто філо. Тут є скільки грамів, пів кілограма, мабуть, його. Мені потрібно буде ось така, Коляня любить солоденьке, тому склянка така класична цукру. Я беру 5 яєць. Якщо у вас є ванільний цукор, додавайте ванільний цукор і просто гарненько-гарненько ось так змішуємо. І відставляємо. Беремо тісто філо, можна нарвати, можна нарізати. Я буду нарізати як на широку лапшу. І ось тепер просто сюди додаємо, розтрибушуємо обов'язково, так розділяємо. Потрібно нам дуже-дуже гарно все змішати.
Ось так гарно змішали. Я хочу додати трішечки цукатів. Тут мої домашні цукати вишеньки. Я сама робила і трішечки магазинних, і тут курага порізана я різала. Отак, для такої яскравості. І на декілька хвилиночок залишимо для того, щоб розбухло гарненько тісто. Отак періодично змішуємо. Ось так розігріла сковорідка. Висипаємо нашу суміш отак. І гарненько розправляємо по всій сковорідці. Соду, розпушувач, нічого не потрібно додавати. Гарно отак розмішуємо і притискаємо, щоб воно гарненько, щільно, щільно, щільно отак було. Цукати, що ви там будете, якісь, може, фрукти, ягодки, розподіляйте рівномірно і ось так ребром ось такої лопатки гарненько, гарненько, ось так, щільненько. Другою стороною гарно притискаємо. Ось так. Все, накриваємо кришечкою. Огонь прикручуємо до середнього і будемо провіряти шпажкою або зубочисткою, щоб було серединка, щоб була яйця, щоб були затужавіли, а потім ми їх перевернемо. Ось поглядаємо, що в нас тут виходить. Ось дивіться, зверху такий ніби сиропчик, яйця самі затужавіли. Ось так. Але це цукор, розплавлений цукор. Обов'язково пробуємо серединку. І нам потрібно ось так відвернути і подивитися. Гарно посмажилось. Ми бачимо, що гарно вже з цієї сторони посмажилось. А це означає, що нам потрібно перевернути. Для цього ми беремо ось так тарілочку. Ось так.
І тепер перевертаємо туди. Зараз я однією рукою, мені незручно. Випікався наш пиріг 40 хвилин. І ось який він у нас вийшов. Такий цікавий. Такий з цими родзинками різнокольоровими. Зверху можна ось так його трішечки притрусити. Ще для більш такої святковості. Ось такий у нас вийшов пиріг на сковорідці і навіть руки не замастили. Ріжеться він ідеально. Можна їсти як в холодному вигляді, так і дивіться, який в розрізі. Родзиночки. Чи не родзиночки, а цукати. Пропечений, тому що тісто тут готове було. Тісто нам не потрібно було, щоб воно сильно пропікалось, тому що воно було тонесеньке, тому воно ось таке. Можна їсти в гарячому вигляді. Можна додати сметанки. Ось так. Склянку цукру це небагато. Якраз в міру солоденьке. Так що я рекомендую вам спекти ось такий пиріг. Швидкий, тісто готове, яєць додали з цукром на сковорідці, на пергаменті. Головне температуру трішечки з самого початку не прогрівати. Я зробила помилку, що я прогріла сковорідку. І там трішечки, вам не видно, я вам не показала, трішечки такий він темнішенький. Мені б хотілося, щоб він весь світлий був. Трішечки і добре, що був пергамент, присмажився, не підгорів, але колір не такий. Тому слідкуйте за тим, щоб відразу була температура зовсім-зовсім малесенька. І все, і тоді ось така смакота, гляньте, дивіться. Ось такий він темненький, мені хотілося б, щоб він весь світленький був. Але це смакота, гарячий пиріг, холодна сметанка. У нас світло з'явилось, так що святкуємо. Дощик капає, світло є, живемо. Дуже смачно. Такими Пелюстками цікавими. Дуже смачний, а він холодний буде ще смачніший. Так що я вам кажу, як завжди, нехай Господь благословляє кожного з вас і береже. Миру кожному з вас. І з нас, і з вас всій Україні. Миру, перемоги, щасливого життя без бідності, без голоду і процвітання. А з вами, як завжди, я, Любов, вірю, сподіваємось, що зустрінемось. Печіть, готуйте, заходьте на канал, рекомендуйте друзям, підписуйтесь, і ми з вами ще разом будемо готувати багато цікавого, простого, бюджетного, без понтів і заморочок. Такий девіз цього каналу.